Сьогодні від керівництва країни ми бачимо багато досить таких, ну, непростих для українців тез, що стосується і Telegram-каналів, і певної мобілізації віри, і певної згуртованості. І інколи від деяких чиновників це звучить, ну, може бути вами інтерпретовано як те, що вам намагаються закрити рота. А, ну, по-перше, я як власник і цього каналу, і Telegram-каналу на сто сім тисяч, і TikTok, ви бачите, який великий канал, і YouTube розвивається. Я ніколи не бачив тиску зі сторони влади і будь-яких органів влади. А, рота закривають одне одному українці. Тому я хочу вам всім побажати одного: будьте терпеливими і з розумінням ставтесь одне до одного. Адже у кожного із нас в цій війні своя ситуація. У когось загинули рідні і близькі, і в них одна позиція. Хтось виїхав, і в нього інша позиція. Хтось тут, але хвилюється за перемогу, допомагає бійцям. А хтось просто намагається відсторонитися від усього і зберегти свою голову. У кожного своя позиція. Не шукайте одне з одного ворогів, не шукайте, тому що так ви тільки накличете біду одне на одного. Не потрібно цього робити. Підписуйтесь в Telegram, підписуйтесь в Ютубі і бережіть одне одного. Свобода, свобода – це і свобода країни, але свобода – це ще й ваша персональна свобода. Якщо ви почнете одне одного їсти і ще на одне одного писати доноси, ніякої честі і гідності вам це не принесе. Ви просто їсте одне одного. Не потрібно цього робити. От чого-чого нам точно не потрібно, так це бачити одне в одного ворогів. Просто у різних людей різна позиція. І з цим потрібно кожному з нас змиритися. Бережіть себе. І, до речі, Telegram-канал чи не єдиний з відкритими всіма реакціями, в тому числі і з дизлайками, і клоунами, і так далі. І це чи не єдиний канал, де я особисто намагаюсь модерувати матюки.